Шевченків заповіт. Гуде, вирує шал століть, та мало щастя в ріднім краї. Душа Шевченкова стоїть і досі на порозі раю. Народ недолі не зборов, повсюди яничарство горе, ще не поніс ворожу кров Дніпро ревучий наш у море. Поволі рухається час, гора Шевченкова висока. Багато в крайній хаті нас питає нищечком: допоки? Хоч Україну визнав світ, і ще не вмерла линуть звуки. Оте Шевченків заповіт ще не довиконали внуки. Вкраїнонько, перемагай, буди дітей, подай надію. Душа Шевченка піде в рай, коли його здійсняться мрії.